Ой, цей прапор має дуже довгу історію насправді, бо за цей прапор краще, напевно, би моя мама би розказала, бо вона потратила дуже багато сил для того, щоб його отримати, адже цей прапор був в справі по батькові, і вона клопотала про те, щоб його віддали, але він був як один з доказів, тому це було дуже важко, адже коли батька вбили на Інститутській, його спустили вниз, і тоді з кишень дістали телефон, дістали паспорт, з телефона витягнули всі карточки для того, щоб ніхто не відслідкував по ньому, де знаходиться батько. Витягнули паспорт, а в внутрішній кишені куртки був складений прапор. Ніхто на нього уваги не звернув, бо це просто виглядало як якась м'яка тканинка, подумали, що це, можливо, светр чи куртка. Ніхто на нього не звернув уваги і прапор цей не забрали. Відповідно, він попав у слідство, до прокурорів, до справи. Ми зараз собі так думаємо, що, напевно, батько хотів той прапор, коли відійде Беркут на Інститутський, його там розкрити. Але це ми можемо собі тільки припускати. І для нас дуже важливо, що сьогодні він піднятий є тут, на меморіалі. Рахуємо, що дуже гарно і, можна сказати, майже ціль, якою батько мав, несучи його, виправдана, бо ми його таки підняли. Шкода тільки, що в нас в країні війна, але надіємося, що наступного разу, коли ми підніматимемо цей прапор, в Україні буде мир, ми переможемо ворога і більше наші герої не гинутимуть.